Благословляється, освячується окроплення цієї свяченої води, приміщення цього дитячого простору в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь Бог благословить усіх вас, окроплення цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб ви росли, розвивалися, були здорові, щасливі.
Господь кличе дітей, діти приходили до нього якнайближче. Дуже тішуся, що ми посвячуємо такий дуже гарний простір. Та? Ми посвячуємо місце біля церкви, де діти, котрі приїхали сюди, змушені були приїхати сюди. І діти, котрі є тут, в Заболоті, місцеві, зможуть тут почуватися в безпеці в першу чергу, зможуть тут, ну, вчитися, зможуть тут відпочивати. І найголовніше — бути в середовищі одне одного і один одному допомагати. Бачите, вони синьо-жовті. Патріотичні кіндери, так? Ми таке не бачили ще, правда? Кому синій, кому жовтий?
Сьогодні в Заболотові при парафії Архистратига Божого Михаїла було відкрито дружній дитячий простір, на якому щоразу, коли дитина сюди буде приходити, буде мати змогу взяти участь у цікавих майстер-класах, бансах, іграх та просто весело та дружньо провести час зі своїми друзями. Приходьте з нами, завжди весело та неповторно.